Вітаю слухачів подкасту «Зайві емоції». Сьогоднішній випуск записую разом із психологинею Юлією Малашевою, яка працює з дітьми, парами та сім'ями. Вітаю, пані Юлія.
Вітаю, Діано.
У випуску з'ясуємо, чому люди сваряться, як зупинити себе у конфлікті, яке майбутнє у дітей, чиї батьки постійно у сварках, та чому люди уникають слів «я тебе люблю» і «вибач».
Перш за все, давайте з'ясуємо, чому люди взагалі сваряться.
В психології взагалі не вважається, що конфлікт чи сварка – це щось погане. Конфлікт або сварка виникає, коли люди мають різні погляди на одну і ту ж саму ситуацію. Проблема в тому виникає, коли не можуть домовитись, так, і кожен вважає себе правим. Намагання пояснити іншому свою правоту і приводить до конфлікту. Ситуація одна і та ж сама, але кожен має своє бачення, з його погляду абсолютно правильне. І конфлікт саме виникає тоді, коли ми не враховуємо думку іншої людини. Так? Тобто ми вважаємо, що ми праві, і ми можемо дійсно бути праві.
У мене, як у свідка сімейних сварок, було дуже велике бажання якимось чином це все припинити, врегулювати. Чи є ключ до спокійного, неконфліктного життя?
Та, звичайно, є. Це коли хтось повністю буде приймати іншу точку зору. Це шлях до безконфліктного життя. Але конфлікт – це непогано. Це просто показник того, що ми різні. І безконфліктного життя не існує. Тому ми повинні намагатися зрозуміти іншу точку зору і зрозуміти, що інша людина, можливо, по-своєму права.
Як можна знайти шлях до компромісів?
О, це цікаве запитання. Насправді є такі питання, коли компроміс взагалі не завжди можливий. І пошук цього компромісу може приводити ще до більшої сварки і до відчуття того, що мене не розуміють.
А якщо, наприклад, ми будемо говорити з вами от про конфлікти, я була свідком, коли моя мама сварилася з бабусею, і були такі моменти, що мама, приміром, хотіла готувати щось одне, бабуся хотіла готувати щось інше, мамі не смакувало те, що готувала бабуся. Як можна тут цей конфлікт вирішити?
На побутовому рівні фактично цей конфлікт майже неможливо вирішити. Да? От давайте розглянемо, що хоче бабуся. Бабуся хоче приготувати саме те, що вона вважає корисним. Да? А мама, з іншого боку, можливо, має іншу думку на це.
Можливо, там ще є якісь потреби в кожної зі сторін, і кожен хоче хорошого насправді. Тобто тут немає когось винного. І саме в той момент, коли мама усвідомить, наприклад, що бабуся також хоче хорошого, а бабуся усвідомить теж, що хоче мама, можна знайти якийсь компроміс. Наприклад, ми готуємо по черзі. Сьогодні я готую, завтра ти готуєш. Да? Або давай оберемо якісь страви, які підійдуть і мені, і тобі. Але проблема в тому, що якщо ніколи члени родини цього не робили, так, якщо кожен завжди вважав себе правим, то дуже важко побачити іншого. І кожен буде відстоювати це до останнього. Тобто тут, знаєте, справа не просто в механічному знаходженні компромісу, а в тому, щоб побачити, що і мама має позитивний намір, і бабуся має позитивний намір. І тоді немає про що сперечатися, тому що ми хочемо зробити добро для всієї родини. А якщо кожен вважає, що він правий, то, звичайно, ніякого компромісу тут не знайти.
А чи є місце, умовно скажу, певному рефері? Якщо у нас є дві сторони конфлікту, вони не можуть знайти компроміс, чи є місце ще якійсь третій людині, яка скаже їм: стоп, а через що ви сваритесь? Давайте розберемо цю ситуацію.
Ну, уявіть собі, да, оця ваша ситуація, коли була бабуся і мама. І от приходить, наприклад, тато і каже: я вас розсужу, давайте розберемо. Потім від нього ж чекають хто? Що? Рішення, да? І рефері, виходить, повинен когось підтримати, а когось ні. І тоді рефері автоматично стає другом однієї сторони і не другом іншої сторони. Розумієте, справа ж не в тому, що прийде третя сторона і все розсудить. Справа в тому, що кожен по-своєму правий. І третя сторона, яка прийде, вона побачить свою ситуацію ще зі своєї сторони. Це не буде об'єктивним рішенням.
Це все довга історія. <laughs> Я зрозуміла.
Це історія про потреби, так? Тобто, чому відбуваються ці сварки? І я в сімейній терапії або в парній ми це знаходимо, тому що дуже часто, насправді, за сварками стоїть щось більш глибоке. Наприклад, ти мене не розумієш, ти мене не чуєш, ти мене не цінуєш, я стільки роблю, а сім'я, наприклад, не реагує так, як хочеться. Людина не може сказати це напряму, або якщо вона каже, то це не сприймається. І ось вилазять такі різні дрібні конфлікти, особливо про побутові речі.
Я помічала, якщо ти лише свідок конфлікту, то ти намагаєшся вийти з приміщення, в якому сваряться. Чому певний тип людей просто абстрагується від сварок, а інший тип намагається їх допомогти врегулювати?
Це також певні стратегії виходу з конфлікту, і вони формуються на основі дитячого досвіду. Наприклад, якщо дитина в дитинстві бачила сварки, і коли вона йшла в свою кімнату, їй здавалося, що нібито сварки затихають, так? І нібито все нормально. Тоді в неї формується з часом така Стратегія вирішення конфлікту як уникання. Так, це навіть такий страх конфлікту, тобто така людина може потім уступати, наприклад, просто тому, що вона боїться конфлікту, так, вона не знає, як його вирішувати. Інша стратегія – це я вам зараз все розкажу, да, я знаю, як краще, оцей рефері, наприклад. Оце саме така стратегія інша. Це стратегія така більш активна, але тим не менш вона і стратегія уникання, і стратегія допомогти вирішити іншим, вона є не зовсім конструктивна. Тому що і в першому випадку, і в другому випадку є незадоволення. Тому що якщо стратегія уникання, відповідно, людина боїться конфліктів, вона їх уникає, то стратегія допомогти – це, напевно, Діано, ти бачила, що коли хтось третій влазить в конфлікт, то чомусь конфлікт не завершується, а стає ще гірше.
Однозначно. Хотіла додати до цього запитання. Якщо, наприклад, дитині просто немає куди піти, у неї немає своєї кімнати, і дитина є свідком цього всього, і дуже шкода, що діти взагалі чують сварки. Як сварки можуть впливати на дитину потім в майбутньому?
Сімейне життя без сварок, воно взагалі неможливе. І якщо дитина бачить, що конфлікт відбувся між татом і мамою, але потім батьки помирилися, дитина бачить, як це відбулося, да? Вони поговорили, сіли, можливо, вони посварилися, розійшлися, але потім повернулися, сіли за стіл, поговорили, потім дитина бачить, як тато з мамою, наприклад, обіймаються. Тоді у дитини складається враження, що конфлікти – це нормально, так? Особливо, якщо конфлікти відбуваються в такій формі вихованій, <laughs> скажімо так, да? Коли немає критики один одного, коли немає криків, коли просто люди розуміють, що мають різні погляди. Тобто, коли від конфлікту не відчувається, що все розвалилося, все життя розвалилося, тоді ці конфлікти, вони не є шкідливими. Тому що я знаю такі сім'ї, де при дітях не сварять, але діти, вони ж відчувають атмосферу і бачать по поведінці своїх батьків, по невербальній поведінці в першу чергу, що щось сталося, да, мама не розмовляє з татом, наприклад. І наше завдання – навчитись свої якісь різні погляди говорити, виносити, обговорювати і показати, що ми різні, але ми можемо домовитись. Стосовно твого запитання, Діано, що ж може трапитися в ситуації, коли дитина постійно чує сварки? Це також негативно, тому що от саме тоді і формується ця стратегія, як одна з вирогідних стратегій уникання. Я чую сварки, я хочу їх не чути. І навіть якщо немає приміщення, дитина може вдягати, особливо підліток, навушники, або вона буде весь час пропадати на вулиці, так? Тобто робити все, що завгодно, аби в ці сварки не залучатися. І з іншого боку може сформуватися Інша стратегія, так? Я бачу приклад, як батьки вирішують ситуації, і я потім в своїй сім'ї також через сварки вирішувати будь-які непорозуміння. Самі по собі конфлікти не є некорисними, це показник того, що ми живі люди, але так, як вони проходять, як вони закінчуються, як ми миримось після того, має вплив на дитину. Звичайно, постійні сварки несуть негативний вплив не лише на дитину, а й на саму пару, і на сім'ю в цілому.
Чому рідні люди сваряться навколо конфліктів, які відбувалися кілька років тому? Що не так з цими старими образами?
Насправді, тому що ці образи, вони не пропрацьовані. Насправді, тому що наш мозок насправді їх пам'ятає, якусь позначку вони залишили. І якщо в спокійному стані ми про це не згадуємо, то коли, наприклад, конфлікт, емоції вже підвищені, і наш мозок відкриває саме ті сторінки, де записано все негативне про цю людину. Тобто це такий захисний механізм, це емоційна реакція.
Люди, які ходять до психолога, вони кажуть термін такий «я пропрацювала це із психологом».
<laughs>
Що означає термін сам «пропрацювати» і чи пропрацьовуються оці старі образи?
В психології означає розглянути ось цей момент, який турбує клієнта з усіх сторін. Подивитися різні сторони, подивитися різні думки. Так? Якщо ми візьмемо, наприклад, ситуацію з образою, так, то зрозуміти взагалі, на що я ображаюся, хто саме мене образив, чому це сталося. Можливо, він не хотів образити, а можливо, хотів. Тобто це означає подивитися на якусь ситуацію, що турбує клієнта з різних боків. Так? І психолог може показати ще якусь сторону, яку клієнт не бачить, або він звик дивитися от на якусь подію лише з одного боку. Пропрацювати образи можна, але це досить непросто, тому що, особливо якщо вони такі давні, особливо якщо це стосується образ, наприклад, на батьків. Але і це не одноразова якась дія, і тут ще питання, а для чого мені це? Якого свого емоційного стану я хочу досягнути?
Взагалі, мені здається, що без образ живеться легше, правда?
Образа відбувається найчастіше, коли ми відчули якусь несправедливість. Навіть я ображаюся. У мене буває таке, я завжди себе після того, як я образилась, я запитую, а чому я образилась, та? А що саме ось мене так кольнуло всередині. Але так, люди, які не ображаються, які такі емоційно стабільні, напевно, їм легше.
А якщо ти не просто свідок сварки, а безпосередньо її учасник, як можна зупинити себе та іншого учасника сварки?
Часто буває, що якщо зупиниться хоча б один учасник сварки, то це впливає вже на іншого учасника сварки. Як можна зупинити себе? Це хороше питання. Через певну практику, по-перше, після сварки спробувати її проаналізувати. А чому почалась сварка? Чому я зачепилася? А чому інша людина зачепилася? Тобто не в самому моменті сварки ми це робимо, а після. Проаналізувати, подумати. Потім, можливо, в моменті сварки ми спробуємо зупинити себе і просто вийти з цього конфлікту, але не з мотивацією, а всі ви нічого не розумієте. Так? Я правий, ви нічого не розумієте. Тому що це також не конструктив. Так? Коли йде сварка, а один каже, все, вам нічого не докажеш, я йду ображений. А вийти з мотивацією, стоп, мені потрібно зрозуміти, що зі мною відбувається, і ми через який час з тобою спокійно поговоримо. Зупинити не тому, що я вважаю, що я правий, а ти не правий, і марно з тобою говорити, а тому, що я хочу привести себе в спокійний стан. Тому що дуже часто буває, коли просто хтось один йде, інший учасник починає його наздоганяти і казати, ні, послухай, я ще не все тобі сказав. Тут треба праця над собою.
А яке логічне завершення сварки?
Якщо сварка, скажімо так, вже на емоціях, це є зупинити і через якийсь певний час спокійно спробувати обговорити. Тобто не чекати, що сварка завжди принесе якесь рішення, яке задовольнить обох. Спочатку ми повинні побачити іншого партнера, що він хоче. Бажано, щоб інший партнер побачив нас, а це непросто. Не кожна сварка взагалі може привести до якогось одного рішення.
А я от помічала, що є люди, які, наприклад, були неправі в сварці, але потім їм дуже тяжко сказати «вибач, я був неправий». Чому люди соромляться казати слово «вибач»? Чому для них це щось зовсім неприроднє?
Зазвичай це стратегія, яка утворилася ще у дитинстві, коли визнати провину, да, сказати «вибач, я був неправий», означало, що я сам по собі поганий. Не я вчинив погано, а я поганий, погана людина, поганий хлопчик, погана дівчинка. І тому дуже важко буває потім в дорослому віці це визнати. Це повинен бути такий досить високий рівень самоусвідомлення, аналізу того, що я зробив. Провина не повинна руйнувати особистість. А для такої людини бути неправим нібито руйнує, да, що я вже якийсь не такий. І тому це дуже боляче, насправді. Але люди, які ніколи не визнають свою провину, вони з ними також дуже важко оточуючим.
Я, до речі, ще помічала, що люди, окрім слова «вибач», соромляться сказати «я тебе люблю», навіть найріднішій своїй людині.
На щастя, зараз вже нове покоління росте, яке виховує своїх дітей по-іншому. Насправді так склалося історично, тому що Батьки наші росли в сім'ях, де не те, що їх не казали, що їх люблять, а навпаки, там було, можливо, і фізичне насильство, і емоційного насильства було дуже багато. Тому найчастіше це немає такої звички. Тобто ця фраза для наших мам, вона звучить якось незвично, так? Нібито щось таке неприроднє, і вони насправді губляться. Тобто це знову ж таки не вина їх, а біда їх, що вони самі від своїх батьків такого не чули. І коли діти таке їм кажуть, я тебе люблю, вони не знають, як реагувати. Наші батьки росли в інші часи, коли вважалося, наприклад, що і хвалити не потрібно, да? Був такий вираз «хай інші похвалять». Зараз зовсім інші вже принципи виховання, і молоді мами хвалять і підтримують своїх дітей в більшості своїй, і говорять, що вони їх, звичайно, люблять.
Ще в мене одне запитаннячко було: чому з ріднею легше на відстані?
Коли кілька поколінь, які росли в різний час, мали свої уявлення про те, що можна казати, як казати і так далі, вони збираються всі в одному приміщенні, хоча б на якийсь час, так? Тобто там, на свято їх вистачає, а якщо це, наприклад, тиждень, чи як були зараз вимушені люди жити місяць, а хтось і півроку живе, так, вже в одному приміщенні, то ця різниця поглядів, невміння приймати іншу точку зору, різні цінності, воно все спливає на поверхню і починаються сварки. Крім того, якщо у людей немає свого особистого простору, якщо не вимушені бути в одній кімнаті, або навіть є загальний простір кухні, наприклад, так, чи санвузла, це також привід до скандалів. Третій момент – це те, що зазвичай це всіх вводить в стрес. Всі напружені, всі відчувають, що не можуть розслабитись і зриваються знову ж таки на дрібничках. Ну і останній момент – це те, що це невміння вирішувати ці конфлікти. Тобто конфлікти вирішують або скандалом, так, коли доходить вже до якихось емоційних образ, або униканням, так, коли нічого не вирішили, просто кожен пішов.
Словом, те, що ти, наприклад, найстарший в родині, це не означає, що ти наймудріший і вмієш розв'язувати конфлікти.
Абсолютно. А зараз молодь формується по-іншому. Докажи, що я тебе за щось можу поважати, да? Покажи свої мудрі якісь думки, дії і так далі. І це також входить в таке протиріччя, тому що старше покоління вважає, що вони заслужили повагу просто тому, що їм багато років, а молоде покоління каже, покажи, що ти зробив, покажи, які твої цікаві думки, так? Тобто розкажи щось. Можна дожити до значних літ, але не навчитися такому мудрому погляду на життя.
Що ж, дякую пані Юлії за таку плідну розмову. Дійсно розібралися в цій темі. А ви, слухачі, пам'ятайте, вирішення конфліктів є у спокійному діалозі.
Дякую за запрошення. До побачення.